Сьогодні ми в гостях доктора наук, професора, завкафедри щелепно-лицевої хірургії Тимофєєва Олексія Олександровича. Вітаю.
Да.
Олексій Олександрович, а скажіть, як стати професором, доктором наук?
Да.
Що б ви порадили молодим вченим чи там, починаючим науковцям?
Поради будуть пізніше, я свій творчий путь.
Добре.
Закінчив я стоматологічний факультет Київського медичного університету імені Богомольця з відзнакою. На початку своєї трудової діяльності я працював патологоанатомом. І в перші роки я пройшов стажировку по патологічній анатомії, а також загальної хірургії. Потім проходив службу в Збройних силах СРСР на Дальньому Востокі. Да. І був начальником медичної служби. Начальником медичної служби. Після демобілізації працював лікарем-стоматологом-хірургом в міської стоматологічної поліклініки номер 8, в 12-й лікарні щелепно-лицевим хірургом і до цього в 24-й лікарні. Будучи аспірантуру я не закінчував. Да. Будучи лікарем-хірургом, написав кандидатську дисертацію і захистив її в 82-му році. З 83-го року я перейшов працювати на кафедру щелепно-лицевої хірургії. Вона ще була хірургічна стоматологія, потім назву замінили на щелепно-лицеву хірургію. І перейшов працювати, був асистентом, доцентом, професором, завідуючим кафедрою. Написав, будучи асистентом, написав докторську дисертацію, і мені, що було дуже приємно, ну, перед захистом я дізнався, що впроваджені мої дослідження в іноземних клініках во Франції, Сполучених Штатах Америки і Іспанії.
В 88-му році захистив я докторську дисертацію. В 88-му році як представника України був избран в Международную ассоциацию щелепно-лицевых хирургов и хирургов-стоматологов. З 88-го року, я з 98-го року, пробачте, да, я поєднував свою роботу в Національному медичному університеті здравоохранения, охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика, поєднував роботу з завідуючим кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Вищого навчального приватного закладу України Київський медичний університет. За ці роки я під моїм керівництвом, можна так більш правильно сказати, під моїм керівництвом створив школу щелепно-лицевих хірургів. Під моїм керівництвом захистилось 39 кандидатів наук і 5 докторів наук. Докторів наук, которые, в принципе, володіють всіми методами хірургічного лікування в щелепно-лицевої хірургії. Мої учні мої дослідження впроваджують не тільки в Україні, в Грузії, в Лівані, в Іорданії, в Сирії, в Лівії, в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, ну, в общем, в різних країнах, будемо так казати. Мною було випущено цілий ряд підручників. Підручників
І керівник.
більше 20 на російській мові, на українській мові, на англійській мові, на грузинській мові.
Да.
В общем, і
Я знаю, що студенти по ним навчаються.
да, вони обов'язкові підручники для навчання.
Угу.
Для навчання.
Угу.
Да. За свої досягнення я отримав звання, почесне звання заслуженого діяча науки і техніки України.
Угу.
І в Америці отримав звання DDG, в Англії, в Америці DG, в Англії, в Великобританії DDG, як заместитель генерального директора. Є така палата, Європейська науково-промислова палата.
Угу.
За професіональну діяльність вони мені Дали золоту медаль, а також диплом, сертифікат качества.
Угу.
Дважды давали в 2012 році і в 2014 році.
Угу.
Сертифікат качества, проверили мої роботи, мої оперативні втручання і тому подібне. Да. Ну, в общем, що я можу сказати? Я для молоді можу тільки моя порада. Це працювати, лікувати хворих, впроваджувати свої досягнення, які у них є, да, публікуватись обов'язково і не думати про кар'єру.
Угу.
Кар'єра сама знайде лікаря. І поки вони молоді, я хотів би вірші є у, сейчас скажу, персидский Омар Хайям, <laughs> да, правильно, да.
Омар Хайям?
У него четверостишье такое есть. За мгновение мгновение и жизнь промелькнет. Пусть веселым мгновением это блеснет. Берегись, ибо жизнь – это сущность творения. Как ее проведешь, так она и пройдет. Это им порада <laughs> на все життя.
Чудово. Чудово. Олексій Олександрович, а от скажіть, ну, у вас, ви оперуєте, ви викладаєте, ви отакі керівництво, їх навіть важко тримати в руках.
Да.
Я розумію, що за час існування тільки нашого журналу ви опублікувались більше 100 разів, я порахував.
І другий керівник. Да?
Дивився, да. А от скажіть, а звідки у вас час на все це?
Можливо.
От ви правильно кажете, що потрібно працювати.
Ой, от
Ну, просто от мені навіть важко уявити, як можна стільки, ну, навіть прочитати, а написати. Це ж...
я з великою <laughs> повагою відношусь к своїй дружині.
Угу.
Тому що вона мені дає не тільки час для роботи, але і підтримує.
Да.
Завжди підтримує.
Це дуже важливо.
Да. Це дуже, <laughs> дуже важливо.
І це надихає, я так думаю.
Да. Да. І на творчу працю, і так далі.
І хочеться теж віддячити дружині.
Да. І щоб, да, дружина, я ще є полковник медичної служби.
Угу.
Ну, в общем, в деякі періоди часу був в лазаретах і оперував поранених.
Угу. Це в зоні бойових дій, я так розумію.
В общем, да, работа
Ага.
А от скажіть мені, відкрийте таку таємницю, да?
Разнообразно. Да.
От студентам, для студентів, от чим можна порадувати серце викладача свого? От що для вас найважливіше в студентських відповідях чи в студентській праці, щоб ви оцінили і сказали: "О, це тобі відмінно". Для студентів підказку таку.
Для мене дуже важливо то, що люди читають підручники, вивчають.
Угу.
Приємно, якщо вони відповідають, <laughs>
Теоретичну базу.
да, знають фах свой. І не тільки, допустим, щелепно-лицеву хірургію или хірургічну стоматологію, но вообще стоматологію. Потому что воно все у нас поєднується і загальна стоматологія, і обща загальна хірургія, і щелепно-лицева хірургія, все це дуже сміжні фахи, да, спеціальності, дуже сміжні. І лор-клініки, все це. За кордоном частину наших оперативних втручань виконують лор-лікарі.
Угу.
В нашій країні і мої учні працюють, вот то, что у меня представлено в моїх підручниках, всю нашу спеціальність вони виконують всі оперативні втручання, які є в щелепно-лицевої хірургії. За кордоном можуть викладати тільки, допустим, частину только нашого фаху.
Угу.
Один професор виконує, допустим, оперативне втручання на шиї, другий професор оперативне втручання на щелепно-лицеву в хірургічній стоматології, третій на верхній щелепі. Ну, тут так
Я вас дуже гарно розумію. Чому? Тому що свого часу, ще при Радянському Союзі, коли я потрапив у ФРГ по обміну студентами, то мене дуже, ну не тільки, а всіх студентів наших вразило, що вони спеціалісти, ну, в дуже вузькій галузі.
узкий, да, галузь дуже вузька.
І якраз тоді дуже цінувались наші спеці, тому що вони могли ширше на цю. Тобто, ну, у мене тоді був технічний вуз, і я кажу: "Та ви що, тільки про такий редуктор знаєте, а у нас от ми про всі там вивчаємо".
Да.
А вони кажуть: "А на що? Ми от спеціалісти от
От іноземні, да,
в планетарному редукторі. Все, більше він не.
іноземні лікарі і от вони в основному, які навчались у мене, вони Получали різну підготовку, да.
Мгм. Да, цілий
Все, целе, да, що тільки є в моєму підручнику, всіми методами вони оволоділи, да.
спектр. Да. Олексій Олександрович, а поділіться своїми творчими планами. Ну, можливо, ви над чим зараз працюєте, чи у вас є якісь задуми, чи іще що-то. От що ви, над чим ви зараз?
Задуми у мене, от підручники виходили російською мовою.
Угу.
Ми задуми, щоб більше україномовних було підручників, щоб професіонали їх переводили.
Угу.
Да. Потому что
Ну, це важливо в наш час.
есть у меня підручники на англійській мові, есть підручники на грузинській мові. Да. Но хочеться, щоб в нашій країні були більше підручників.
Ну, звичайно, звичайно.
Да.
Тим більше, що зараз же ж викладання і все відбувається.
На рідній мові. Да. На нашій рідній мові.
Да, да. Ну і, мабуть, таке фінальне питання. А скажіть, а як можна потрапити до вас чи на консультацію, чи на прийом? Які, можливо, ми це дамо в описанні ролика, якщо ви дасте згоду. Куди можна звернутися? Ну, от, наприклад, щоб...
Є сайти, є візитка моя.
Угу. Ну, краще через сайт, да? Чи через ваш Facebook, як краще?
Да. І сайти, і тут же телефони.
Угу.
Все, люди, конечно, конечно.
І ми можемо їх опублікувати. Дякую, дякую. Це дуже важливо, бо дехто, знаєте, як я ніяковію перед вами, да?
Я не заперечую.
Я розумію, як ніяковіють, наприклад, студенти чи там...
Да, я не заперечую, щоб ви дзвонили тільки, <laughs> як сказати, не після 12.
Ну, звичайно, звичайно.
Да.
Ну, дякую вам велике.
Да.
Я сподіваюся, що це наш перший, але далеко не остання зустріч, і в такому форматі будемо записувати якісь цікавинки. І сподіваюся на дальшу співпрацю.
Дуже дякую.
Дякую вам.